Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da.
Мене ще. О!
А ми продовжуємо нашу подорож, і зараз ми знаходимося на 50-й паралелі.
Це другий.
На 50-й паралелі.
А, 50-й, так.
І з вами всі ті ж люди. Ми йдемо дуже, дуже швидко, тому що я запізнююсь на потяг.
Проводжати Наталку. Запізнюється. Нам залишилося дуже мало часу. Взагалі.
Але Гарфілд, Віта, Аліна сьогодні будуть отжигать по повній програмі, як сказав би Сергій Притула.
І завтра також.
Так.
Тому
Вдома ще є вогні віскі.
Зараз ми йдемо по великому парку Шевченка.
Знайомтесь, приїжджайте до Харкова, проведемо екскурсію. Екскурсія поки що безкоштовна.
Персональні екскурсоводи.
Так.
перша екскурсія безплатна, друга з ПДВ 72 гривні.
Дві екскурсії по ціні трьох.
Так.
Так.
Акція. І, до речі, для учасників секти імені Аліна, хто не знає, там дивіться діалог.
Це армія Войналович, армія Вегери.
Да, самі знаєте який. Та. Для учасників даних сект вход безплатний.
Ось дивіться, це пам'ятник Шевченка. Ну, камера.
Пам'ятник Шевченка, дивіться.
А, і ще Сухоклуб. Сухоклуб теж.
А, так, звичайно.
Сухоклуб. А де у нас є шанувальники Гарфілда?
Так, це.
Ще поки немає, від сьогодні будуть.
Ну добре. До наступного зв'язку.
Дихання.